Дорогі друзі, учасники конкурсу, вчителі і викладачі, батьки. Сердечно вітаю вас із відкриттям двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Мені пощастило двадцять п'ять років тому бути на початках цього мовного турніру. Саме тоді, влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, до Києва приїхав Петро Яцик, канадський бізнесмен і меценат, член Ліги українських меценатів і ініціатор нашого конкурсу. Його вразили київські вулиці. Люди спілкувалися російською мовою. І він тоді багато розмірковував над проблемою, як Україні стати україномовною. І він прийшов до висновку: старше покоління вже не змінити, отже, треба йти до наймолодших. Саме вони мають говорити державною мовою, саме вони є майбутнім України. Петра Яцика підтримав тодішній виконавчий директор Ліги українських меценатів, відомий письменник Михайло Слабошпицький і член Ліги, керівник фармацевтичної фірми «Дарниця» Володимир Загорій, а також інші члени Ліги меценатів. Міністерство освіти і науки також дало згоду на цей унікальний проєкт, і навесні двотисячного року Україна вже вітала перших переможців конкурсу. Відтоді відбулося двадцять чотири конкурси. Мені пощастило побувати з Михайлом Слабошпицьким на відкриттях конкурсу майже в усіх регіонах України. Це були справжні свята рідної мови від Києва до Симферополя. У конкурсі за ці роки брало участь мільйони учасників. Школярі, студенти, військові вищих навчальних закладів Міністерства оборони України. А ще тисячі й тисячі учасників в українській діаспорі по всьому світу. Сьогодні про конкурс Яцика знають без перебільшення усі в Україні. Конкурс став по-справжньому популярним і масовим. Окремо хочу сказати про меценатів конкурсу. Звісно, важко перерахувати усіх, хто фінансово підтримував конкурс впродовж майже двадцяти п'яти років. Насамперед це фармацевтична фірма «Дарниця», А Т «Ексімед». А ще хочу згадати про видавництво України, які щедро дарували для переможців конкурсу свої книжки. Хочу також назвати Союз українок Австралії, які буквально від найпершого конкурсу є меценатами, меценатами. Особлива участь Союзу українок Австралії є і нині, коли в Україні триває російсько-українська війна.
Хочу також передати привітання президента Ліги українських меценатів Володимира Загорія. Він сердечно вітає учасників ювілейного двадцять п'ятого конкурсу і зичить успіхів, наполегливості у здобутті перемоги у конкурсі, а також миру і перемоги Україні у війні. Зі святом вас!